Стебло і піду далі тепер. Можна замалювати одразу в світлий колір усі листочки, створити таку ефект завершення роботи, коли всі кольорові плями повністю зафарбовані. Такий принцип я рекомендую дітям своїм, коли вони вступають, тому що в мене є багато талановитих діток, які дуже гарно малюють одну деталь, але дуже довго. І справа навіть не в тому, що вони це роблять довго, і там, чи це неправильно, да, вимальовувати одну деталь, а в тому, що інколи в них може просто не вистачити часу на завершення своєї роботи. Тому ось, зараз я даю першу промальовку. Подивимося, що з цього вийде. <clears throat> Так, перейдемо до наступних пелюсток. Отже, давайте глянемо в камеру і глянемо на оригінал. Так, які у нас частинки найтемніші? Ну, я думаю, що ось тут будемо зараз промальовувати. Отже, я візьму блакитний і почну. Я бачу чітко, дуже чітко, навіть треба брати в синій, ось те, що ось тут у нас іде тінь. Де така невеличка тіньова частинка. Далі всередину йде пелюсточка. Певним чином я таки обведу кожну пелюстку, щоб розуміти, яка і де завершується. В тому чи іному випадку нам доведеться розтягувати цю лінію чи всередину, чи в тіньову зону. Тож ховати її не обов'язково, цю лінію одразу. Так, 5 пелюсток. Їдемо далі. Що у нас в центрі? В центрі у нас зелена така промальовка, світла частинка лише на оцій пелюстці, ні, на ось цій і на оцьому частинку. Отже, можна взяти і легенько затонувати. Протоновую ось тут. І в тіні, яка падає від попередньої. Ось тут буде попадати світло, тож не захоплюємося і протоновуємо легенько. Ось так, і звідси трошки розтягуємо. І остання пелюстка також вона буде в тіньовій зоні. Тобто нічого складного, все достатньо тривіально. <laughs> Дивимося і повторюємо. Світло, тінь, тінь, світло.
Тут пелюсточка, ось вона так вигинається, але немає загину такого чіткого, як, наприклад, в оцих. Тому нам треба показати, що воно туди пішло, просто вигнулося, да, якимсь боком. І для цього я візьму якийсь трошечки рожевий, ось, тому що бачу там такі легенькі відтіночки. Яблуні, вони часто мають рожевий відтінок на своєму цвіті. І я це зараз пропрацюю, виділивши тіньову зону в теплих кольорах. Далі додам світла. В цьому випадку використовуватиму зелений, напевне. Виділю падаючу тінь. І ось тут також я промалюю. Зараз я промальовую якраз ці прожилки наших пелюсточок для того, щоб вони стали яскравіше виражені. Добавлю трохи зеленого і на цю сторону. Ось так. Отже, беру фіолетовий і утемняю. Утемню ось тут. І утемню ось тут. Та внутрішню тінь пелюстки, яка буде нібито скрита ось такому в бутоні. Також у нас буде достатньо темніше, навіть тут більше таких синіх відтінків. Ось в цій частині пелюстки. Да, малеча, заходьте. У нас гості. Да. Що, сину? І заворачується все сюди. І останнє у нас буде трошечки побита. Да.
А я хочу подивитися свої відео, тому що Аліна грає відео.
Да.
Біжи. Так, і домальовуємо останню пелюстку. Трошечки з'являється об'єм. Ось такими рухами я нібито прогинаю цю пелюстку. О, і тепер опустю штришки в центр нашого малюнка, нашої квітки, точніше. І починаємо промальовувати зеленим. Оскільки суцвіт, він зеленуватий, і він дає свої відтінки на всі попередні пелюстки. Тобто, бачите, я так по кругу його роздала, що воно нібито розширилося. Так. Жовтого тут не дуже багато, є невеличкі такі плямки, де падає світло. Також я можу жовтим промалювати оці світлі частинки, злегка, показуючи, що воно світиться на сонці. Це даватиме такий невеличкий виразність малюночку нашому. Ось так, да, просвітлення. І вже коричневим я тепер зроблю натяки на наші суцвітики і виділю їх самі по собі. Ось так. Аби ми малювали це акварельними фарбами, то ми б суцвітиці одразу спершу промазали таким спеціальним резервом, а потім їх просто сняли, і вони були б чистенькі і могли їх замалювати. <coughs> Однак у нас йде графічний малюнок. І я не є, як то кажуть, тою особою, яка вміє гарно вимальовувати маленькі графічні детальки на маленьких отаких <laughs> малюнках. Чесно, взагалі не вмію. Це наші прожилки, оці кусочки нашої почечки, як воно називається, бутончика, от, з якої розцвіла наша квітка, оці зелені листочки. А далі пішло вже стебло. Стебло, воно світле всередині темніших контурів. І з них тоді розходяться оці, оці, знаєте, такі малюночки, прожилочки, по яких поживні речовини потрапляють до наших листочків, оцих до листочків яблуні. Це нібито наші вени та капіляри, але вже в листочках також є ці капіляри і вени. Отже, я дивлюся, наскільки воно яскраве, і протоновую. Бачу світло, бачу тінь і протоновую листочок злегка. І вже потім в кінці я його гарно вималюю. А до того промалюю останні наші пелюсточки. Пелюсточки. Використовую синій, а можливо фіолетовий, можливо навіть якийсь відтінок коричневого. Зараз я пограюся з олівцями. О, дивіться, у нас є такий гарний синій, який відрізняється від тих олівців, які ми малювали попередньо. Я чітко вивожу контур попередніх пелюсток, а далі висвітляю.
Оскільки пелюстка у нас не темно-синього кольору, да, вона у нас біла, але нам треба показати, що вона темніша за попередню, тому я отак це все і виділяю. Це саме я буду робити із наступними задніми пелюсточками інших суцвітиків. Так, отже, протоновую і поступово висвітляю. Ось так. Поки я малюю природу, мої діти малюють Догдея. Знаєте, хто це такий? От я не знаю. <laughs> Намагаюся співати за їхніми захопленнями, ну це, чесно, нереально, тому що у нас зовсім інші захоплення були і є зараз, і з дитячими вони не геть поєднуються. Перевіряємо, дивлячись на тінь, чи достатньо такий колір, який ми хотіли. Якщо ні, ми його затемнимо, де цей фіолетовий, і протоновуємо вже іншим відтінком, даючи в тінь тепла. І так кожну пелюсточку. Білого не має там бути, тому що вона повністю в тіні. І ось ця пелюстка, вона також достатньо цікава, тому що вона має світлу частинку. І ми можемо протінити лише її низ, ось цей край, да? Край. Ось такого плану. І вона така достатньо ламка в своїй будові. Тобто ми ось так протемнили і залишили. Використаємо зелений і, може, трошечки фіолетового теплого кольору, щоб вони всі поєдналися в одну. Для цього я обмалюю попередню і протоную ось так трошечки геть з одного і з іншої сторони, щоб показати, як ця пелюстка загинається і йде в тінь. Ось так. Яскраві лінії самої структури пелюстки. І вона сховалася. І що у нас лишилося? Ще ось ці дві. Отже, вони йдуть також достатньо темні. Вони в тіні, ви їх не бачите, але мені їх видно ось тут. Тому я їх сама зараз швиденько протіню. Ось таким чином, виділивши на передній план саму першу пелюстку цю.
Ось так. Готово. Сподіваюсь, вам подобається те, що в мене виходить. І ми будемо замальовувати тепер уже листочки. Давайте почнемо із того, що нам найкраще видно. Отже, я беру темний зелений колір і намагаюся зробити контур нашому листочку. Листочок у яблуні дуже такий посічений дрібними-дрібними такими колючечками. Здалеку їх навіть може бути не видно, оскільки вони достатньо дрібні, але ми знаємо, що вони там є. Також у неї є оці прожилочки, які також гарно видно. Можна використовувати яскравий зелений, оскільки ці листочки достатньо свіжі, і вони мають таку насиченість. Якщо у вас немає того відтінку зеленого, який нам потрібен, то ви можете змішувати їх, от накладаючи шар за шаром, доки не доведете до потрібного вам відтінку. Ось такого плану має вийти ваш малюнок. Тепер я трошки передам кольорових рефлексів на тіньові листочки, щоб не було занадто яскраво виражений оцей листок. Тепер перейдемо до наступного. Знову я беру ось на стебло і пішов листочок. Я маленькими-маленькими зубчиками це все переношу ось сюди. Є. І промальовую знову цей листок. Листочок вигинається, тож ось тут у нас буде така більш тіньова частинка. І я промальовую залишки ось так. Замальовуючи аж до цієї лінії, роздаючи цю лінію всередину, щоб не було видно лінії. Оскільки ми, коли малюємо, у нас в результаті має вийти, таке, знаєте, площинна замальовка, площинна, а не лінійна. Тобто жодних ліній видно, здалеку в очі кидатися немає. Ми можемо бачити лише площину за площиною, площину світлу на пелюстках, площину темну на квітках і на пелюсточках, бачити падаючу тінь, але жодної такої лінії, яка б обводила ці об'єкти. Інакше це вже буде неправильна тоновка.
І неправильна робота. Там, де ближче до пелюсток, я затемню і роздам цю лінію знову далі. Це такий ефект вираження переднього плану. Ось такого роду. Ось тут у нас буде світло, далі піде тінь. Думаю, цього поки вистачить. Йдемо далі. Ось тут у нас такі більш холодні кольори, тому я використаю, злегка промалюю ось цим зеленим. А далі буду використовувати синенький колір. Так, навіть блакитний, для того, щоб показати цьому листку, що в нього інший відтінок. Чи то зворотня сторона, яка є більш холоднішою. Я використовую всього три кольори зеленого. Це те, що в мене є в наявності. На жаль, я не можу взяти більше. Ось тут у нас буде загнуті лінії всередину, листочок вигинається, тому я їх так і пропрацьовую. Затемняю і знову ось так обходжу. Далі листочок розвертається ось сюди, і я бачу лише ось таку лінію. Плюс вона вся в тіні, оця лінія. Мало того, що це лицева сторона листка, яка буде сама по собі темніша, бо на зворотній стороні є такі маленькі ворсиночки світлі, які будуть давати більш блакитний відтінок. І якщо цього мало для затемнення, ми можемо використовувати навіть якийсь темний синій колір. Спускаюся, і ось що виходить. Ось і ось. Тут ось так закрутимо, додамо якихось коричневих прожилочок. Тут вони є, не знаю, що це. Це, напевно, частинки отого бутона, з якого потім вилазять всі наші листочки. Тож ми їх зараз теж не промалюємо. У нас іде один листочок раз, інший листочок два. І ось це буде третій. Його я також візьму зеленим, для того, щоб виділити трошки. І промалюю тепер ось цю частинку. Отже, у нас іде ось така колюча частинка. Угу.
І пішли прожилочки. Тут у нас буде темна пелюстка. Ще один такий момент, який я помітила, що от графічний олівець псує тонування кольоровими. Його треба витирати по максимуму, скільки він своїм от блиском залишає ці сліди. І останній, ось він. Цей листок буде достатньо темніший, і ми потім його виразимо іншими кольорами навіть. Тобто тут я протоновую і залишаю десь ось так світлішу частинку. Далі у нас іде прожилка і, само собою, падаюча тінь. Для неї я використовую темний холодний синій. Оцей ще більш схожий до берлінської лазурі. В гуаші він також є цей колір, він такий темно-синій. У гуашевих наборах є ультрамарин і оцей темно-синій. Це саме він дає мені оцю глибину. І саме ним я наведу, тому що ось тут його дуже чітко видно. Так, плюс зроблю ще ось такі штришочки, щоб показати, як вони загнулися, цей листок, як він загнувся. Яскравий зелений буде допомагати показати оцю відмінність двох кольорів. Оскільки наше світло-зелений не дасть толку, він занадто світлий, я буду використовувати їхнє поєднання із середнім зеленим. Так, і ось тут у мене ось цей зелений використовується, і, само собою, також блакитний колір. Це зворотня сторона листочка, тож тут кольори набагато відрізняються. Вони дуже чітко синіють ось тут під тінню попереднього і ближче до середини нашої тіньової зони. Отже, я тепер додам сюди ще трошки синього і вже аж тоді візьму темний зелений. Ним я виділю стебло і оцей малюнок листочка.
Промальовую і промальовую. Показую падаючу тінь. Виділяю середину стебла, прожилочки маленькими такими натяками на самі ці прожилки. І, як я бачу, його треба трошки затемнити. Ось так. І останній листочок. Він іде достатньо темний. Я б сказала, навіть яскравий такий. Його треба довести до максимуму, оскільки він є найтемнішою частиною нашого малюнку. Тож, давайте спробуємо. Я нашаровую один колір зеленого, потім беру яскравіший колір зеленого. Для того, щоб дати не лише затемнення, да, а й яскравість нашому кольору. А тепер давайте зробимо останні деталі нашої роботи. Я беру синій відтінок і буду протоновувати. Можливо, навіть фіолетовий. Уведу туди. Тут у нас також буде падаюча тінь. Листочок погнутий, на ньому є такі, наче вигини. І я їх також намагаюся зараз показати. Це буде лінія утінення від серединки стебла. Вона йде аж сюди. Ось тут дуже гарно читається. А з другої сторони вона йде якраз по графічній лінії простого олівця. І знову використовувати темне зелене для того, щоб утемнити свій листочок. Проходимось по його межах.
Затемняю. Затемняю ось тут. Думаю, цього вистачить. Але я бачу, що тінь ось в цьому ракурсі. Ну, це більше ближче до вашого ракурсу, який ви бачите, ось так. Тут частинка листочка трошечки висвітлена і вигнута ближче до поверхні, а решту тепер я протоновую заборчиком. Поки що залишу все, як є. Тепер мені потрібно взяти якийсь темненький відтінок, ну точно не чорний, да? Я використаю і коричневий також, і зможу ось тут шукати, спробую ось тут знайти от найтемнішу зону. Це буде зона стебла і оця коричнева ніжка самої гілочки. Для неї я використовую темний фіолетовий та темний синій, поєдную і підтоновую їх один на одного, нашаровую, щоб нібито краще виділити. Також виділяю сильніше ось тут тінь. Хай вона буде такого теплішого відтінку і роздається назад. І осталося лише нам зробити тінь. Згодні? Для цього, ой, пелюсточки. Примружимо очі і виділимо більше основний колір, який потрібен для тіні. Я виділю таке щось нейтральне, не буду вже брати ні зелений, ні коричневий, хоча це мало б, ну, зміст. Чи зелений фіолетовий, да? Візьму ось такий коричневий, також його використаю. І більш яскравіше передам тінь. Для чого це потрібно робити? Це гра, знаєте, гра світла, теплого і холодного. Оскільки в нас багато синього на самому малюнку. Дуже важко теплою синьою тінню виділити ще щось. Вона, ну, це вже буде, знаєте, 100 відтінків синього <laughs> і жодного результату. Тому ми використовуємо ось таку гру кольору, гру тепла і холодного, для того, щоб наш малюнок був набагато живописніший і більш такий живіший. Ми поєднуємо всі кольори, відтіняємо і додаємо от такої живості за допомогою різних-різних кольорів. На білому у нас немає жодних заборон, оскільки Білий – це поєднання усіх кольорів веселки, згодні ж? І в цілому у нас виходить ось така робота, яку потім можна розтонувати цю тінь, оскільки вона йде від яскравого до світлішого, щоб не було занадто сильних таких контрастів. І перештриховуємо цим відтінком ось тут цю всю тінь, що була до того. Роздаємо їй, так би мовити. Так. Ну, і отакий результат у нас з вами вийшов. Як на мене, вийшло доволі непогано. Приберемо оригінал, відсунемо в сторону олівчики і подивимося ближче на те, що у нас вийшло. Як на мене, результат непоганий. Дякую, що були зі мною. З вами був Блокнот художника і я, Березіль Любов. Не забувайте про підписку та лайк. І не забудьте про дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Дякую за увагу і всім до побачення. Малюйте, не забувайте, що лише з досвідом ви зможете зробити краще. Гарного вечора!